Українська економіка через двадцять років може обігнати російську. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Він також нагадав, що в Римі відбудеться велика конференція з питань відновлення України, тож США закликають Світовий банк зосередитись на ній. Послухаємо цитату.
Я вірю, що через двадцять років економіка України завдяки ефективному управлінню, подібному партнерству між Україною і Сполученими Штатами Америки і глобальними інвестиціями може стати більшою, ніж економіка Росії. І я думаю, що це буде дуже сильним стримуючим фактором для тих, хто буде керувати Росією. Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки.
Василь Фурман, член Ради ен бе у, доктор економічних наук, з нами на прямому зв'язку. Пане Фурман, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Чи є у вас розуміння, на підставі чого Скотт Бессент робить такий оптимістичний прогноз? У Росії що там, нафта закінчиться, чи що має статися?
Дякую за запитання. Ну, щоб наші глядачі також розуміли, що кам'яний вік закінчився не тому, що закінчились камінці, а тому, що розвивався науково-технічний прогрес. І рано чи пізно нафта може і не закінчиться, але вона нікому не буде потрібна, тому що будуть інші джерела енергії. Сонячна, вітрова, можливо, світ ще видумає якийсь інший тип енергії. А коли це буде, ми зараз точно не знаємо. Але заяви міністра фінансів США мені особисто, як економістові, дуже-дуже подобаються. І, в принципі, я б також би ставив такі амбіційні цілі перед нашою країною. Тобто, яким чином, наприклад, там протягом двадцяти років досягти там В В П там одного трильйона доларів. Тобто це величезна цифра. А на сьогодні, нагадаю, на цифру, наш В В П складає там близько двохсот мільярдів доларів. Було значне падіння протягом двадцять другого там року, двадцять третій рік там плюс п'ять відсотків зростання, але все рівно, ну, скажімо так, то був відскок більше. Е, зараз е, плюс-мінус під двісті мільярдів доларів. А, наприклад, Польща, також, також міністр фінансів наводить нам як приклад, що в дев'яносто першому році в економічному плані Польща і Україна були приблизно однаковими, але завдяки І завдяки чому ми зараз поговоримо, але поляки сьогодні мають В В П це близько вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто у нас двісті, а поляки вісімсот п'ятдесят мільярдів. Тобто поляки в чотири там більше рази, ніж Україна. Тобто завдяки реформам. Що потрібно Україні? Тобто от принципові речі, бо просто так не буває. І багатьох людей, можливо, навіть вони вже втомилися від заяв, від стратегій, тобто, бо до цього часу в нас було. А насправді в економіці, як і в математиці, дуже просто. Робиш – є результат. Говориш – не робиш – нема результату. Значить, що нам забезпечить відповідний результат? Це, ну, на перше місце треба ставити однозначно завершення війни та гарантії безпеки, тобто для нашої держави. Далі ми маємо говорити про масштабні реформи. Це база. Ми багато про них говоримо, але податкова, там, митна, судова, антикорупційна, інші державні системи мають бути як у Європі. Це не обговорюється. Лише так працюємо. Третє – це інтеграція європейської структури.
член Європейського Союзу по дорозі, коли ми будемо вступати в Є С, і після цього, тобто вони показ-, показують, як зазвичай, випереджаючи темпи економічного зростання. До речі, щоб досягти цих показників, нам треба щорічно, як мінімум протягом двадцяти років, зростати там сім-десять відсотків. Амбіційно, чи можна? Можна. Далі, четвертий пункт – це залучення глобальних інвестицій. Україна і до Великої війни ми були недоінвестовані дуже-дуже сильно. Інвестиції дають можливість Україні, скажімо так, переозброїтися в усіх напрямках і забезпечити швидке економічне зростання. П'яте. Розвиток людського капіталу. Це дуже-дуже важливо. Освіта, як у Європі, перекваліфікація людей, повернення українців, які живуть за межами України. Можливо, потрібно залучати інші буде трудові ресурси з інших країн для того, щоб Україна розвивалася дуже сильно. Енергетична незалежність, макроекономічна стабільність. Тому прогнози міністра фінансів С Ш А, вони є реалістичними за цих умов. Так, це буде, буде складно, але приклади країн, в тому числі і Польщі, перед цим я говорив, показують, що за певних умов можна показати значні темпи економічного розвитку. Україна має зосередитися на реформах, партнерстві з Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки.
Ну, якщо ви вже наводите приклад Польщі, то тут треба згадувати до кінця, згадувати отой план Бальцеровича, який отримав назву «Шокова терапія». І тут питання, знаєте, одна справа початок дев'яностих, а друга справа зараз, чи взагалі влада наша може на це піти, пам'ятаючи про якісь там гіпотетичні вибори, які колись можуть відбутися.
А, ну, дивіться, ну вибори ж відбудуться, правильно? Тобто, якщо дуже гіпотетично, тобто, тому питання в тому, що я розумію, що перед виборами дуже складно проводити реформи, тому що, ну, по-перше, почнемо з того, що ми багато реформ, болючих реформ вже провели. А, тому порівняти шокову терапію, що буде в Україні знову шокова терапія, я б так би не став. Україна має ринкову економіку. Для того, щоб, наприклад, судова, митна, правоохоронна, податкова, антикорупційна система працювала як у Європі, ну тут, повірте, це питання буде стосуватися не простих людей, ви розумієте. Тобто, а мова йде про те, щоб державна система працювала, знову ж таки, як у Європі. І чи можемо ми забезпечити рух? Та можемо ми. Подивіться, нещодавно був там на одній конференції по цифровізації, як Україна зробила протягом крайніх шести років такий величезний скачок в цифровізації. Ми входимо по деяким показникам п'ятірку, уявляєте, а інколи займаємо і перше місце, тобто у світі. Тому це дуже важливі речі, але для цього потрібна, знову ж таки, ти, ти, ну, стратегія, бачення і ті кроки, про які я з вами говорю.
Якщо говорити про те, що зараз відбувається, ось сьогодні була атака Ізраїля по Ірану, не задіта була там ні нафтопереробка, ні глибоководний порт, взагалі енергетична галузь не була задіта, але ціна на нафту стрибнула вгору, що є дуже невигідно для нас. Чи є у вас розрахунки, за якого порогу Росія зможе відновити свою економіку? Бо до цього вони там облікову ставку прикручували, фонд національного
Добробут.
добробуту та почали використовувати. А от тепер що, все, все відкочується назад?
А, дуже непросте і складне питання. Дійсно, ми бачимо, як ринки сьогодні змінюються, як зросте ціна на нафту. А перед цим, наприклад, позавчора була заява там по США, теж Міністерства фінансів, про те, що можливі проблеми з обслуговуванням боргу. Ми бачили, як євро виросло дуже сильно, долар упав. Тобто, зрозуміло, що валютні ринки, нафтові ринки, там інші сировинні ринки, вони дуже чутливі до тих чи інших подій. Що стосується Російської Федерації, дивіться, в них в бюджеті записана ціна ще десь сімдесят доларів на сьогодні, сімдесят доларів. А до, ну, до сьогоднішньої ночі бомбардувань Ізраїля по Ірану, там ціна на нафту була, їхню нафту була десь трохи більше п'ятдесяти доларів. Тому вони вже не дотримували. Тому вони наповну використовували кошти свого фонду національного добробуту, який планово мали повністю проїсти, я думаю, і проїдять, навіть якщо буде трохи більша ціна. Тобто питання в тому, що чи ведуть наші союзники там нові санкції проти Російської Федерації щодо цінової стелі. Мова йде про те, про зменшення цінової стелі з шістдесяти доларів до сорока п'яти доларів, хоча ми знали і чули про те, що Україна говорить про не сорок п'ять, а про тридцять доларів. А, ну, допустимо, що буде чи сорок п'ять, чи тридцять доларів, це вже буде політичне рішення, побачимо. Але в будь-якому випадку, якщо буде це рішення з одного боку, з іншого боку, а, потрібно, щоб санкції, які вводяться, виконувалися, щоб були вторинні санкції, тобто, щоб, і те, що я перед цим говорив, синергія і США, і Європейського Союзу, але в даному випадку щодо контролю за виконанням санкцій, щоб Російська Федерація їх не могла обходити. І тоді вона не зможе, якщо будуть вторинні санкції, реалізовувати свою нафту і газ. А в доходах Російської Федерації там за різними оцінками від тридцяти до сорока відсотків. Плюс необхідно обов'язково відключити всю банківську систему, не двадцять чергових банків, а всю банківську систему, бо там їх сотні банків, які працюють в Російській Федерації від банківської системи SWIFT. Третє. Потрібно в Європейському Союзі створити відповідний орган, єдиний орган, бо сьогодні, на жаль, у них немає такого єдиного органу, який контролює хід виконання санкцій, які запроваджуються. Четверте.
скажімо так, не дати можливість Російській Федерації через інші дружні країни, через посередників закуповувати технології по всьому світу. Поки що вони навіть технології закуповують, тобто це дуже-дуже, ну, важливі речі. Ну і синергія санкцій там США, наших союзників, Європейського Союзу дасть можливість досягти тих цілей, в них не буде грошей для фінансування війни в Україні.
Ну, сподіваємось. Спасибі вам. Василь Фурман, член Ради ен бе у, доктор економічних наук, був в нашому ефірі.
Будь ласка.